Ми маємо на сьогодні практично початок вирішення тих наболілих проблем не за столом переговорів, а зброєю в руках, початок переговорів силовими методами.
Наш гарант, який має повноваження більше як цар, більше як Іван Грозний мав колись в Росії, забув, де він знаходиться, за що він відповідає. Взагалі, я спостерігаю, що він просто знущається над всіма всім тим народом, хто не згоден з його позицією. Як сказав Чечетов, він розводить нас усіх як котят. То один день говорить одне, то другий інше. Взагалі кровопролиття не треба. Але він один може лише зупинити цю бойню. Один єдиний. І заставити того гаранта Конституції, щоб він прийняв рішення, тому що бойня може перейти у громадянську війну. А громадянську війну зупинити зараз буде неможливо.
Всі ми переживаємо за майбутнє нашої держави, за майбутнє наших дітей та онуків. І з огляду на це, безумовно, ми також маємо дати відповідну оцінку. І та бездіяльність, яка демонструється органами центральної влади і особисто гарантом Конституції, вона ні в якому разі не може перенестися на наші структури, на виконавчі органи та органи місцевого самоврядування. Те, що сталося в Україні 18 числа, це справді вже перейшло у громадянський конфлікт. Можливо, навіть і не боятися цього слова, бо це вже громадянська війна, розв'язана правоохоронними органами проти власного народу. Так, і це справді буде оцінено ще істориками як гуманітарною катастрофою, яка вже триває в нашій державі 90 днів. Я би хотів найперше закликати керівництво військових частин, органів внутрішніх справ, воєнізованих формувань Служби безпеки України, які дислоковані в Закарпатській області, місті Мукачеві, ні в якому разі не видавати злочинних наказів, які би могли вчиняти будь-яку протидію мирним протестувальникам в Закарпатській області, так і в місті Мукачеві.
Про які речі сьогодні може йти мова? Вся відповідальність за сьогоднішнє кровопролиття і за цю ескалацію, за ці всі наслідки, які вже тривають в нашій державі понад 90 днів, лежить в першу чергу на владі, на президенту, на керівниках силових структур. Хто дав право кому відбирати саме святе, Богом дане життя людині? Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.
Буде колотися держава, то означає, що ми на 20, 30, а може і більше року одвержемося ще назад, а ми і так не багаті у цій державі.
Я не хочу другої Югославії, не хочу інших гарячих точок у світі і висловлюю занепокоєння всієї педагогічної громадськості міста нашого, батьківської і учнівської. Ми не просто звертаємося до нашого гаранта, а давайте ми будемо ставити йому категоричну вимогу, щоб він врешті-решт зрозумів, І щоб йому його оточення, якщо він сам цього не може розуміти, довело, що це останній шанс, це останній його може бути крок, щоби припинити це кровопролиття.
Міська рада вирішила: перше. Підтримати справедливе прагнення народу України та його кращих представників на Майдані в місті Києві до демократії, гідності, справедливості та засудити неадекватні силові методи в діях правоохоронних структур та провокацій з боку учасників протистояння, підтримати звернення міського голови міста Мукачева Золтана Ленділа до президента України Віктора Януковича від 18 лютого 2014 року щодо термінового припинення кровопролиття та негайного початку переговорів з представниками громадянського суспільства. Третє. У зв'язку з трагічними подіями, які відбулися в столиці нашої країни, місті Києві 18 лютого 2014 року та смертельною небезпекою, яка нависла над нашою батьківщиною, закликати міські, селищні та сільські ради нашого краю та країни висловити свою підтримку народу України в його прагненні до демократії, гідності і справедливості.